Пропонується до продажу добротний та затишний будинок у селі Широка Гребля, що розташоване у Вінницькій області. Сам будинок цегляний, має площу 54 квадратних метри. Всередині житловий стан з добрим охайним ремонтом, що дозволяє одразу заїжджати та жити без нагальної потреби у вкладеннях. Усі приміщення доглянуті, кімнати чисті, світлі, зі зручним розміщенням меблів. Вікна замінені на сучасні металопластикові, що добре утримують тепло і захищають від зовнішнього шуму. Опалення у будинку комбіноване, встановлено як газовий котел, так і традиційна кахельна піч, тож ви зможете самостійно обирати зручний варіант у залежності від сезону чи власних вподобань. Підведена електрика та газ, на подвір'ї облаштована криниця з чистою водою. Земельна ділянка має площу 27 соток, на ній зручно розмістилися господарські споруди, серед яких літня кухня, просторий сарай та погріб для зберігання овочів та консервацій. Є й чимало вільного місця для саду, городу. Саме подвір'я доглянуте, огороджене, зручно заїжджати, дорога до самого будинку асфальтована. У селі є продуктові магазини, амбулаторія, школа, дитячий садок, пошта. Поряд зупинка громадського транспорту. Зручно добиратися як до райцентру, так і до Вінниці. Будинок продається за дуже привабливою ціною за 5500. Земля приватизована, документи повністю готові до переоформлення. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.